Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, сьогодні субота, і в мене зовсім немає настрою викладати відео. Немає настрою, тому що я бачу наперед, що буде, і знаю, що буде. Тому я не буду вам розказувати про пожежу в Лос-Анджелесі, не буду розказувати про Трампа, який обіцяє перемир'я, не буду розказувати про діток рашистів, які ганяли по Києву, розкидали долари і слухали пісні руського міра. Не буду розказувати про мобілізацію, взагалі нічого не буду розказувати. Тому що, тому що не потрібно вірити в перемир'я. Ви знаєте, є така річ, як ілюзії. Ілюзії притаманні дуже багатьом людям. Не потрібно вірити в ілюзію перемир'я. Історія повторяється по колу. Згадайте Бучу, згадайте Ірпінь, згадайте Маріуполь, згадайте, як катували, вбивали, гвалтували. Згадайте, ви вже забули. Забули. Ну, забувати це теж річ, яка притаманна людям. До чого я кажу? Дорогі рідні українці, не вірте в перемир'я. Не вірте, що дяденька Трамп прийде і принесе Україні мир. Подивіться, що каже дяденька Трамп, що веде американські війська в Гренландію, веде американські війська в Панамський канал, що приєднає Канаду до С Ш А. Дяденька Трамп – це Путін номер два. І Путін і Трамп домовляться, як поділити світ. А Україна? А Україна буде, як вона зможе. Тому, дорогі рідні українці, все, що я вам порекомендую, не віри, не вірити нікому і нічому. Не вірити в перемир'я, не вірити в дяденьку Трампа, не вірити в добру Європу, яка користується нами все життя і всі віка як щитом від монголо-татарських рашистських орд. А що робити, ви скажете? Готуватись до кругової оборони. Одна людина сьогодні військова написала скромний пост. На превеликий жаль, він не набрав багато переглядів, але я його прочитав. Він сказав: не вірте в перемир'я, не вірте в ніщо. Росіяни за шість кілометрів від Дніпропетровської області.
Готуйтесь до кругової оборони міст, сіл. Не вірте в те, що будуть вибори. Не готуйтеся до виборів. Політики, депутати, ліво, право, середні охоронців втечуть. Як втікали з усіх міст, в які приходили руські війська. Вони тікали, люди залишались, і люди чинили опір. Тому військовий, який сьогодні виклав скромненький такий пост, який, на превеликий жаль, прочитало дуже мало читачів, і я просто кажу вам, не вірте нікому і нічому. Готуйтеся до кругової оборони своїх українських міст і сіл. Не надійтеся на владу, не надійтесь на чиновників, не надійтесь на силовиків. Вони повтікають, так як втекли з усіх українських міст, сіл, селищ, куди заходили руські війська. А чинити опір будете ви. У вас буде вибір: або здаватися, або тікати, або чинити опір. Тому звертаюсь до тих, хто буде чинити опір. Не вірте нікому і нічому. Готуйтеся до кругової оборони своїх міст, сіл, селищ. Перемога або смерть. Як казали на Кубі, патрія о муерте. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.